Вітаю на «Фабриці новини». Я Анастасія Федорів, мій гість сьогодні Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе, дякую, що знайшли час.
Доброго дня.
Давайте почнемо із Вашингтон Пост, який пише, що блискавичне вторгнення Києва до Курська на заході Росії цього місяця перетнуло найчервонішу з усіх червоних ліній – прямий наземний напад на Росію. Але реакція Путіна, кажуть, була така досить пасивною. На вашу думку, пане Тарасе, це дійсно була найчервоніша та лінія? Чи це все ж таки досить такі умовності і достеменно знати, де вона сьогодні знаходиться, ну навряд чи вдасться?
Червона лінія для кого? <laughs> Для Росії. Слухайте, ну це туфта така вже, знаєте, що Україна знищила давно всі червоні лінії, які тільки можливо. Перша червона лінія була знищена, я вам скажу навіть, яке число було, 9 серпня 2022 року, коли Медведєв всім розповідав, що буде ядерний удар за Крим, не дай Боже, щось туди впаде. Нічого впало, нічого не сталося. Потім десь 15 серпня влетіли перші СБУшні дрони, оце Sea Baby, святу святих бухту Севастополя, почали крошити їхні кораблі. Нічого не сталося, да? А потім почали мочити НПЗ. Нам теж почали розповідати, що це виявляється, вже Захід почав розповідати, що це цивільна інфраструктура, що це ж там червоні лінії та інша туфта, яку вони там вигадують разом, переказують, точніше, російські народні казки Путіна. Далі розмова про те, що удари по станціях попередження ракетного удару, це теж є червоними лініями. Нічого, теж був крик, стогін, Нью-Йорк Таймсі, по-моєму, теж кричали, ай-яй-яй, не можна. Можна. І, вибачте, західною зброєю вже скільки місяць мочать Росію, немає ніяких там червоних ліній. Це все вигадки росіян і частини адміністрації Байдена, яка ніяк не може змиритися з тим, що Україна не хоче здаватися на їх умовах, в тому числі не хоче поступатися Росії. І перейшла від справ до діла, мочить Російську Федерацію. А це більш тут це питання не в червоних лініях, це питання в тому, що багато американських чиновників не хочуть міняти комфортну для них конструкцію, коли Росія зберігається стабільною та цілісною.
Ну і ще важливо розуміти сьогодні взагалі, що там у головах прокремлівських чиновників, коли вони говорять про переговори. Тому що от на тлі всього всього каже Пєсков, що насправді переговори з Україною вже втратили свою актуальність. Ось тут трішки незрозуміла особисто для мене їхня позиція. От насправді можна розуміти, чого хочуть? Вони хочуть переговорів, чи вони чекають, можливо, поки в них будуть якісь більш вигідні позиції?
Ну і вигідні позиції. А хто вам сказав, що вони збиралися вести перемовини з Україною? Вони не збиралися вести перемовини з Україною, тому що вони ж вважають всю нашу владу нелегітимною. Вони збираються вести перемовини з США та з Китаєм стосовно України. Вони хочуть нову Ялту, вони хочуть фіксацію анексії територій. В принципі, Путін все давно сказав, якраз от напередодні цього першого саміту миру. Він же все сказав. Він не збирається з Україною вести перемовин. Коли тут говорять, що він там щось збирався, це брехня все відверта. А ця історія пов'язана з тим, що начебто Путін є великим та могутнім, починається хитатися всередині країни, точки розламу з'являються, як з народом, який вже починає, м'яко кажучи, не вірити. Ну і, звичайно, це цвях у цей гроб, це коли тікає російська армія, коли російські громадяни сидять спокійно, зустрічають українців, ніхто не кидається їх виганяти зі своєї території та багато чого іншого. І тому, звичайно, що вони знову намагаються там десь вистрибнути, десь викрутити, але час працює проти них, тому що Україна, вони входять в осінь, під загрозою ударами українськими дронами. А нагадаю, що все ж таки Росія – це північна країна. А у нас, як південній країні, більш південній країни, можливо холодна зима, і то недовго, а там точно холодна зима і довго. Так? І тому, знаєте, наприклад, коли Україна почне крушити опалення в містах при морозі, там хоча б мінус 5 чи мінус 10, а краще мінус 20, як це було минулого року, наприклад, у Росії, то, знаєте, багато цікавого там почне відбуватися в Росії, особливо це стосується Москви. І я думаю, що там потім Путіну взагалі буде не до перемоги. Тому, звичайно, що вони намагаються через зливи в пресі, в тому числі через своїх лобістів на Заході, зупинити Україну по деяких напрямках. Але я думаю, що багато чого не вийде вже.
Ну і цікаво, чи важливо взагалі звертати увагу на рейтинг Путіна, тому що якщо вірити в лапках, звісно, опитуванням Держслужби Всеросійського центру вивчення громадської думки, вони так дуже м'яко і обережно написали про те, що він впав на 3,5% всього-навсього, порівняно з попереднім тижнем. А це сталося нібито це падіння рейтингу з 12 до 18 серпня. На вашу думку, що це означає? Так, якщо навіть державні ЗМІ вже визнають таке мінімальне, скажімо так, да? Чи може це дійсно вплинути на якусь таку більш глобальну систему всередині Кремля?
Дивіться, найкращим показником те, що Путін захитався, є не рейтинги навіть всередині, а вони впевнені просіли, а те, що як його лобісти на Заході намагаються врятувати його п'яту точку. Це ми бачимо публікаціями в ЗМІ. То, виявляється, Україна по п'яні підірвала Північний потік. Так? Правда, там не таку реакцію очікували, як хотілося би. Да? Наприклад, країни Східної Європи підтримали. Навіть це Петр Павел взагалі як військова людина сказав, якщо навіть це вони зробили, то зробили правильно, тому що це була військова ціль. А ось всі ці народні казки про те, що в економі, що виявляється, Сирський сам готував наступ, так, нікому не сказав. От так от сидів і не казав. Да? Сирський, шановний, ви що робите? Я не скажу. А навіщо гроші берете? Я не скажу. А навіщо солдат перетинаєте? Я не скажу. Так я ж верховний головнокомандуючий. Ну ні, ми не будемо говорити. Ну це бред однозначно. Чому тому так робиться? Тому що дуже не подобається на Заході самостійність України, суб'єктність і те, що вони знову намагаються врятувати Путіна і врятувати Росію від дестабілізації. І тому це є головним показником, що в дійсності в Кремлі не все дуже добре. А далі одне накладається на інше. Тобто конфлікт ФСБ та армії, хто винуватий в тому, що відбулося в Курській області, що далі буде, так? Конфлікти армії кадирівців, які будуть одне на одне нашаровуватись під час ударів по енергетичній інфраструктурі. Зверніть увагу, росіяни не відновили експорт нафтопродуктів з 1 вересня, як вони працювали, як планували. Продовжили його до кінця року. А що це сталося, так? Ви ж планували це зробити. Ну, значить, удари даються знаки. Збільшився, вони намагаються збільшувати експорт мазуту. Це означає, що якість виробництва палива впадає, так? Тому що мазут – це фактично відходи. І тому, знову-таки, енергетика, компресори на нафтопроводах, на газогонах, лепи, неможливість правильно гасити всі ці пожежі в прямому та переносному розумінні. Оця історія з Ростовською областю, коли російська влада не може організувати фактично, вибачте, не може організувати тушіння пожежі. Ну, що це таке? Ну, це ж ідіотизм, да? А це показує, що трухлява система абсолютно, вони не можуть реагувати на такі ризики. Уявіть собі, як вони будуть реагувати, якщо от українські дрони прилетять при морозах, наприклад, газорозподільчу систему Москви, а там всі ТЕЦ працюють на газу. Що там буде відбуватися? От ви знаєте, книги, ці фільми про одичалих бачили, да? Оце приблизно буде в Москві відбуватися. А знаєте, що ще далі буде відбуватися? Які є висока ймовірність?
А пів Росії збіжиться грабувати Москву, тому що є ненависть до Москви, в тому числі кадирівці, до речі, будуть першими, звичайно. Там можуть точкою вибуху стати етнічні конфлікти всередині Росії. Вони ганяють, наприклад, таджиків, ганяють узбеків, постійно принижують цих людей, там називають всіми словами просто так, да? Тому що їм подобається принижувати людей. І тому в даному випадку якраз і багато цих точок, які говорять, що тут, ну, соціологія в Росії, звісно, існує, тому що вони нею займаються, але це не показник системної кризи. А показники системної кризи я вам сказав.
Ну і криза, мабуть, продовжується в тому плані, що там чомусь вже переглядають свою ядерну доктрину, тому що каже міністр закордонних справ Лавров, що насправді Росія зараз не є, звісно, своя доктрина використання ядерної зброї, але зараз уточнюється. Пане Тарасе, що ж там уточнювати? Наскільки я знаю, ця доктрина вона не є секретною. Будь-який напад іноземних військ на територію Росії має давати змогу застосовувати ядерну зброю. А що не так?
Ну, дивіться, у них вони так міняли цю, як його, ядерну доктрину, передбачаючи превентивний ядерний удар. Ну і що нового ви хочете сказати? Що там ще може бути написано? Ну, це, знаєте, всі ці розповіді про ядерну доктрину, вони смішно виглядають, коли іноземні війська <laughs> знаходяться на їх території, вони скільки вже, третій тиждень, нічого не відбувається. Ну, міняєш ту доктрину, ну, перепиши його. Ганьба на Росію просто шалена. Тому що ніхто це не очікував, просто ніхто не очікував. Те, що ніхто не очікував, це можна бачити, наприклад, з так званого мирного плану Китаю, який вони там з бразильцями там щось малювали, 110 країн підписали. Там же один з пунктів звучить припинення вогню. Ну, китайцям же в голову не приходило, що українські війська можуть опинитися і закріпитися на російській території. Тому що тепер в такому форматі ця так звана мирна ініціатива виглядає як план розчленування Росії. Тобто, якщо припинення вогню, то це припиняти треба вогонь на Курській області в тому числі. І так далі. Далі, те, що Путін захитався і не все так добре, можна бачити по поведінці цього Лукашенка. Лукашенка просто реально страшно. Він там бігає, намагається якось там викрутити ситуацію, погрожувати і так далі. Чому? Тому що що він побачив? Що захищати йому нема кого. Страшно для нього. Він побачив, що росіяни не готові захищати зі зброєю навіть свою землю. Вони просто тікають, так?
І Лукашенко, звичайно, бандит та покидьок, але він не ідіот. Я думаю, що він чудово розуміє, що білоруси взагалі плакати за ним не будуть. Як тільки, наприклад, буде, ну, припустимо, полк Каліновського зайде на територію Білорусі. Так, він розуміє, що його при певній роботі з білоруськими військовими, які можна пояснити їм, що Лукашенко заради своєї дупи буде кидати військових на танки українські або в Курській області, або просто так. І у них мало вибору. Їх пристрелять, ну, генералів пристрелять або свої ж офіцери, або Лукашенка за невиконання наказу, там же ж досі смертна кара. Або у них є вибір. У них є вибір. Наприклад, 3 дні не взяти слухавку і не виходити на зв'язок, коли буде їм телефонувати Лукашенка. Тому що на території Білорусі з'явилося угруповання, яке прийшло встановлювати конституційний порядок Білорусі, зміщувати самозваного президента, яким є Лукашенко.
Ну і ще одна важлива тема. Насправді спостерігали ми всі за візитом прем'єра Індії Нарендра Моді, але після того він поспілкувався телефоном з Путіним і розповів йому свої враження про нещодавній візит в Україну. Дуже часто кажуть дипломати, що насправді дуже важливо, з ким останнім поговорить той чи інший політик, такі враження, наприклад, і такі думки в нього залишаться. Можна вже сьогодні називати зрадою те, що після такого візиту чомусь йому потрібно було би ще обговорити з Путіним, так, ось що відбувається в Україні. Як думаєте, як це взагалі може ситуацію змінити?
Нічого. Нічого це не поміняє. Мене більш цікаво було заяви в індійських ЗМІ Зеленського, що Україна не задоволена тим, що Індія купує російську нафту. А я вважаю, що це вже погроза індусам, що якщо не припините, будемо бомбити. Тому що нафта виходить, нафта йде через порти Новоросійська та Балтики. І ми не задоволені тим, що відбувається. Чому ви даєте Росії так от заробляти? Або а що нам буде, якщо ми не будемо бомбардувати російську нафту? Ну, точніше, яка йде в Індію. Де наші гроші? Або де наші ресурси і так далі. Ви хочете нафту? Да. Де наша доляха? Ну от американці мають право сподіватися, що Україна не буде нічого робити з нафтопроводом КТК, Каспійська транспортна система.
по якій американські компанії качають казахську нафту. Чому? Тому що американська держава виділила допомогу. Є допомога, є безпека. Немає допомоги, немає безпеки. Так і тут, а де наша доляха? Оце правильна розмова, я думаю, що це от з індусами. Тому нас не повинно цікавити, що вони там розмовляють, якими там враженнями діляться і так далі. Всі працюють у своїх інтересах. А нас цікаво, щоб кожного дня прокидалися з думкою, а не прилетіло там по дронам, наприклад, по нафтопроводу, який там качає індуську нафту. Оце зовсім інша розмова. Добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
До речі, щодо доброго слова, яке ми очікуємо від західних партнерів, зокрема, от називали ці останні удари по енергетиці України наймасштабнішими, такий виклик Заходу, який би мав тепер подумати і все ж таки, можливо, ухвалити ті рішення, які раніше боявся. Як писало також видання «Політико», буквально напередодні, те, що вже нібито такий список з тих цілей, точок, куди Україна буде просити дозволяти бити американською зброєю, він вже нібито має бути десь на столі у Байдена. От тут цікаво, ситуацію зміниться ось цей черговий обстріл, чи, власне, поки що на тому рівні все залишиться?
Ну, поки що я не бачу таких великих цих. Я вважаю, що Україна повинна діяти відповідно до своїх інтересів і підривати ті точки, які є найбільш слабкими. Це Придністров'я, тому що багато військ стоїть на цьому кордоні. Це і вдарити по Росії, не треба окуповувати цю територію, зайти, забрати зброю, через тиждень повернути господарям ключі від квартири, тобто законному уряду Молдови. Далі наступне – це треба вибивати з війни Лукашенка. Теж, скоріш за все, військова операція. Не знаю, в який спосіб, але можливо. Судячи з того, як він там суетиться, йому дуже страшно. Тому що нам треба вибивати Білорусь з війни. Нам потрібно, щоб вони припинили постачати зброю, авіапаливо, щоб Україна не тримала величезний контингент на білоруському кордоні, як і на придністровському кордоні. Ну, це, я думаю, величезний ресурс, який, на жаль, не використовується зараз, тому що, по суті, ми маємо лінію фронту з трьох боків. І тоді, да, наші західні партнери зрозуміють, що все серйозно, да, і що давайте швидше давайте зброю.
Ну і з приводу... Так.
А якщо там ще буде серійне виробництво, там паляниць, ракет, он сьогодні говорив про балістичні ракети пан президент, так? А якщо більше кроків робити, наприклад, дозволити експорт підприємствам ВПК зброї, щоб вони на мільярд доларів тільки в перший рік продали, підтримували виробництво і платили податки під 200 мільярдів на рік, так? Створити систему, щоб можна було б залучати кошти в нашу оборонку іноземних партнерів. Ну, там нещодавно датчані обіцяли, по-моєму, 60 мільйонів доларів надати конкретно нашим виробникам. Так спростіть порядок отримання цих коштів. Не треба там через міністерство, через Камишина, Шмигаля. От є, наприклад, агенція закупівель при Міністерстві оборони, їм довіряють міжнародні партнери. От через них одразу ж пропускати гроші. Маєш контракт з Міністерством оборони, все, бери гроші, освоюй і давай продукцію. От на що треба працювати. А далі, як ви говорите, вони будуть змушені все рівно допомагати Україні, тому що сильних та борзих, які вміють показувати результат, завжди поважають і завжди допомагають.
Ну і трішки торкнемося того, що відбувається у Штатах. Зараз в очікуванні всі нових дебатів між Камалою Харріс і Трампом. Так, вони зараз там під питанням, вони зараз сперечаються, а мікрофон має бути відкритий чи закритий, як це все буде. Як думаєте, варто очікувати нам от в контексті цих дебатів теми України, так, як однієї з ключових? Тому що коли були дебати між Байденом і Трампом, ну, цікаво, Україна звучала там багато разів. Як може бути зараз?
Ну, дивіться, нас не цікавить слова, нас цікавить дії. <laughs> Да?
Так.
Щоб ви розуміли, да? Може взагалі нічого не говорити, краще там дайте дозвіл бити по території Росії і так далі. Там, да? А тому ми повинні от під ці дебати створити якийсь інформаційний привід, де вони будуть змушені обговорювати Україну, так? А не чекати, знаєте, ну дорослі нікого не запитують ні у кого дозволу, так? І не дивляться в рот, якщо там хтось там щось робить. Вони роблять. Ну, до цього часу, наприклад, голова пана Лукашенка вже не повинна бути, наприклад, в Мінську, так? Оце заявка серйозна, да? Заявка на демократизацію євразійського простору. А це, вибачте, серйозний взагалі удар по путінському впливу і взагалі по Росії. Тоді нас будуть завжди підтримувати, все рівно, незважаючи на те, хто прийде до Білого дому. І знову-таки власна зброя, власна суб'єктність, і менше слухати, що там хто говорить. Ми повинні розуміти, що, знаєте, якби Ізраїль запитував, що там хто, і звертав увагу, що там хто говорить, давно б країни не було.
Ну і ще важливий момент. Зеленський заявив, що хоче показати своєму колезі Джо Байдену, а також кандидатам Камалі Харріс і Трампу план перемоги України. Як думаєте, а дійсно до сьогоднішнього дня такого плану немає? Ми ж представляли формулу миру, вочевидь, там теж є пункти. Що це може бути, якийсь абсолютно новий план? Про що це?
Ні, це продовження цього плану. В принципі, те, що от зараз відбувається, це реалізація цього плану. Ми, ну, в принципі, Зеленський вже відкрито говорить, кордони 91-го року. Нас не турбує, що ви там домовились з Путіним. Да? Ми ставимо умови такі. Ми мочимо, ми б'ємо, українська армія на території Росії, а далі ви вирішуєте. Ви ж розумієте, що українці взагалі не образяться, якщо в Росії почнеться відцентрова тенденції, почнеться хаос. Це ваші будуть проблеми, так? Нам це тільки цікаво, у нас тут інтереси не співпадають. Тому, якщо почне валитися Росія, українці, знаєте, підійдуть, шепнуть декілька разів і ще контрольний постріл зроблять, що вам не цікаво, да? І більш того, коли в Росії буде хаос, і до кого будуть звертатися західні країни, щоб організувати там якусь роботу і все інше? До України. За великі гроші українці готові розглянути будь-які питання. Ми нічого тут не втрачаємо. І тому, знаєте, менше треба слухати, що там говорять і так далі. Наш мирний план полягає в кордону 91-го року. А це можна досягнути от таким от чином, таким, щоб росіяни просто драпали з української території.
Що ж, дякую вам, пане Тарасе, за важливу розмову і за аналіз усіх ключових подій. Дякую.
Дякую.
Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую кожному.